AutoMarket Rivne знову вас вітає. З'явився на продажі такий рефрижератор Mercedes Sprinter 2017 рік з холодильною установкою Thermo King в дуже гарному стані. Ціна його 20 900. Все ціленьке, все гарненьке, в гарному стані рама. Також всі чотири колеса в гарному стані. Має ступеньку на вход в будку. Ось така. Тут також все ціленьке, все гарненьке. В гарному стані салон. Має кондиціонер, клімат-контроль, механіка шестиступінчата, мультимедіа. Двигун 2,2 дизель, 163 кінських сили, 120 кВт. Ось так все працює гарненько. Все, всім гарного дня.